Вітаю, знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська і далі говоримо про таке. Стріляли з граду, терористи цілилися у блокпост, потрапили в овочеву базу. Врятувати життя кияни не шкодують крові для поранених військових. Люструвати владу активісти прийшли під адміністрацію президента з цеглою та дзвоном. Терористи на Сході використовують важку техніку. Бойовики помилилися в орієнтуванні, обстріляли з установок «Град» овочеву базу в Добропіллі. Одна людина загинула, є поранені. Цілилися терористи в блокпост українських військових, проте промахнулися. Звідки у бойовиків взялися установки «Град», невідомо. Речник АТО Владислав Селезньов запевняє, в української сторони попередньо відібрати їх вони не могли. За допомогою розвідників було встановлено місце розташування установки «Град» в районі населеного пункту Дружківка. Зараз вона знаходиться під контролем українських силовиків. Українські військові потрапили в засідку на кордоні з Росією. На сімдесят дев'яту окрему аеромобільну бригаду напали озброєні бойовики. За повідомленням ЗМІ, в результаті сутички двоє десантників загинуло, два десятки поранених. Серед терористів також є жертви. А тим часом...
Російські найманці відкрили справжній українсько-російський фронт. Російські військові, що діють під виглядом ополченців, зладнали справжній укріплений район біля прикордонного пункту Довжанський і біля міста Сніжного. Супротивник застосовує танки, БТРи, протитанкові ракетні комплекси, зенітні артустановки, кулемети, міномети. Терористи намагаються зірвати операцію українських силовиків по укріпленню кордону. Аеромобільні бригади та армійський спецназ при підтримці бойових вертольотів відсікають комунікації терористів з Росії.
Тим часом силовики на екстреній нараді у президента України відзвітували про відновлення контролю над ділянкою державного кордону. Протяжність понад сто кілометрів, втім майже двісті кілометрів кордону з Росією Україна не контролює. Про це заявив перший заступник голови Державної прикордонної служби України Павло Шишолін. Російські танки з'явилися одразу в кількох містах Сходу України. Танки з триколорами бачили у Сніжному, Горлівці, Слов'янську, Макіївці та Торезі. Крім того, очевидці повідомляють, що важка техніка з російськими прапорами вже дісталася Донецька. За даними розвідки, у безпосередній близькості від кордону на російській території зосереджені додаткові потужні сили. Реакція української влади на російські танки не забарилися. У телефонній розмові з Володимиром Путіним Порошенко назвав неприйнятною ситуацію, коли через державний українсько-російський кордон на територію нашої держави потрапили танки.
Маріуполь сьогодні розбудили постріли та вибухи. В місті з четвертої ранку тривала активна фаза антитерористичної операції. Українські силовики звільнили від бойовиків приміщення Маріупольського П Т У та банкової установи. Знищили п'ятеро терористів та підбили Б Р Д М противника. На даний час операція в місті завершена. Про це повідомив командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко. За його словами, захоплено сорок терористів. У батальйона «Азов» четверо поранених. У бойовиків вилучили динаміт, списки осіб, які отримували зброю, а також вибухові пристрої. Також на барикадах терористів знайшли квиток на потяг до Москви. Загалом же в зоні АТО відбувалася низка сутичок українських військових із бойовиками. Під час них знищено два російських танки. Про це повідомив координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. Також силами АТО знищено три БТРи, дві вантажівки з бойовиками та зброєю, дві одиниці автотранспорту з кулеметами. Крім того, у прикордонних районах з Росією силами АТО блоковані захоплені три автоколони, які вторглися з Росії. Захоплений автотранспорт призначався для терористів. Під час бойових зіткнень, за даними інформаційного спротиву, чотири українських силовики загинуло, поранених тридцять одна особа. Діти-сироти, що виїхали зі Сніжного, знаходяться на території Російської Федерації. Викрадені українські діти на даний час перебувають в Донецьку Ростовської області. Про це йдеться в повідомленні Ем Зе Ес. За перевіреною інформацією, російська сторона незаконно дозволила вивезти шістнадцятеро дітей без відповідних дозвільних документів, лише з копіями свідоцтв про народження. Таким чином, як повідомляє Ем Зе Ес України, російська сторона грубо порушила положення Конвенції О О Н про права дитини. У Донецьку в результаті вчорашнього вибуху автівки загинуло три людини. Про це повідомляє прес-служба Донецької міськради. Органами внутрішніх справ ведеться розслідування. В мерії розповіли, що вчора близько десятої вечора на стоянці перед будівлею Донецької О Д А у повітря злетів автомобіль. Від вибуху постраждали семеро людей, які знаходилися поруч з мікроавтобусом. Ймовірно, це були прихильники самопроголошеної Д Н Р. Пізніше РІА Новості повідомили, що мікроавтобус належав Денису Пушиліну, так званому голові Верховної Ради Д Н Р. Сам Пушилін від вибуху не постраждав. На шахті в Донецькій області, де напередодні стався вибух, загинуло всі дев'ятеро гірників. Наразі їхні тіла піднімають на поверхню. Як повідомлялося, вибух на, шаф... на шахті у місті Кіровське Шахтарського району пролунав вчора близько четвертої ранку. На глибині триста метрів стався вибух газоповітряної суміші з обрушенням гірничої маси, внаслідок чого під завалами опинилося дев'ятеро гірників.
Голова Держприкордонслужби Литвин подав у відставку. Активісти, які пікетували будівлю Держприкордонслужби вчора, досягли своєї мети. Керівник відомства Микола Литвин вже написав рапорт. Про це повідомив журналіст Григорій Жигалов. Проте у самому відомстві очільника поки що не коментують, а Микола Литвин продовжує виконувати свої обов'язки. Як відомо, вчора кілька десятків мітингувальників намагалися штурмом взяти будівлю головного офісу Державної прикордонної служби України. Вони звинувачували керівництво відомства в корупції та нездатності організувати охорону державного кордону на сході країни. У відповідь міністр внутрішніх справ Арсен Аваков пригрозив пікетувальникам арештами. Перші завдання, перші кроки. Новообраний мер Києва Віталій Кличко звітував про зроблене і задумане. Після першого засідання Київради новий мер відзначив, що нині робота влади буде відкритою і прозорою. Зокрема, це стосується кадрових призначень. Відтепер їх обиратимуть не кулуарно, як це було раніше, а відкрито і тільки після обговорення, зазначив Кличко. Також нова влада перегляне рішення старої, що суперечитиме закону, скасує. Пообіцяв новий мер розібратися із наболілими киянам мафами. Їх у столиці, за приблизними підрахунками експертів, близько двадцяти тисяч. За виконанням усіх розпоряджень Віталій Кличко пообіцяв стежити особисто.
Я також планую відвідати всі мікрорайони Києва і сам буду перевіряти доручення, які е, будуть даватись, і розслаблятись я нікому не дам, я можу запевнити киян. Нам потрібно повернути місто, щоб місто розвивалося, щоб місто було красивим, комфортним для життя і були чіткі, зрозумілі правила в цьому місті.
Народ вимагає люстрації. З такими гаслами на Банкову прийшли пікетувальники. Зібралося близько півсотні людей. Серед учасників мітингу представники також Автомайдану. Вони вимагають від президента Петра Порошенка новий закон про люстрацію. Навіщо прихопили з собою цеглу і що вони хотіли цим сказати Порошенку? Дивіться далі у сюжеті. Сьогоднішня система влади прогнила, каже глава люстраційного комітету Єгор Соболєв. На його думку, президент не має кому віддавати накази.
Тому що коли ми не, не будемо тиснути, коли ми не зможемо домогтися прийняття цього закону, ми втратимо Україну.
Это фактически требования к президенту для того, чтобы произошла система реформирования. Если он оставит тех же самых чиновников, то в этой стране ничего не изменится, она будет окончательно разрушена.
Втрачати країну не хоче і найменший активіст. Святославу дванадцять, він хоче жити по-новому.
Ну, потрібно вибрати таких людей, е, щоб були прості, не якісь там олігархи, а прості, такі як ми.
Як, ну, як прості люди.
Там вони будуть знатися на тому, як керувати державою, якщо вони
Ну, навчаться.
В березні цього року були розроблені чотири проекти закону про люстрацію, один з яких про початок люстрації суддів був прийнятий.
Нас. Тому що коли ми не, не будемо тиснути, коли ми не зможемо...
Однак те, як цей закон почав працювати, змусило активістів запропонувати нові підходи.
Да, друзі, тепер, тепер ми несемо на, на цей проект закону, який підготували.
Сьогодні біля адміністрації президента активісти вимагали зареєструвати в парламенті інший покращений закон про люстрацію, згідно якого всіх суддів та силовиків перевірятимуть на детекторі брехні.
Будь ласка, не залишається більше часу. І тому, друзі, це залежить.
Посадовці із заплямованою репутацією лишаються права обіймати вищі посадові крісла протягом десяти років. Мітингувальники зустріли ініціативу оплесками.
Слава Україні! А я...
Це справді е, дорога річ і організація люстрації, е, і проведення перевірок з використанням детектора брехні. Але повірте, це набагато дешевше, е, ніж зберігати цих суддів, цих прокурорів, цих міліціонерів, цих посадовців, цю спецслужбу. А насправді, зберігаючи їх, ми просто ризикуємо існуванням нашої держави.
Ключовим осередком очищення влади пропонують зробити сайт «Національна державна служба». Прогнозується, що там з'являтиметься інформація про відкриття конкурсів серед посадовців. Інформація буде відкрита для широкого загалу. Про кожного кандидата, який перевірятиметься, оприлюднять повну інформацію. В разі, якщо кандидат порушував закон, про це повідомлятимуть. Для прозорості роботи даної системи будуть залучені журналісти та представники громадських організацій. Критерії, за якими вичищатимуть органи влади, наступні.
Критерії, за якими ми вичищатимемо людей, вони будуть розповсюджуватися і на тих, хто приходитиме на нові посади. Якщо людина працювала в ка де бе чи випускалася зі шкіл ка де бе, якщо людина не може пояснити, звідки в неї і в її родини майно, якщо людина була помічена в підтримці зазіхань на територіальну цілісність України, значить, вона не може претендувати на жодне місце.
Словом, не обмежились. Пікетувальники привезли під адміністрацію президента цеглу. З боку вулиці Лютеранської виклали слово «люстрація».
Під, під вікна адміністрації президента, для того, щоб викладемо слово люстрація, щоб він побачив і постійно пам'ятав, що це потрібно зробити. Що народ цього вимагає, і без цього ми не заспокоїмося.
Новий закон передали представнику адміністрації президента. На його розгляд дали Порошенку три тижні. А щоб допомогти президентові очистити периметр від нечистої попередньої влади Януковича, почали дзвонити у церковні дзвони. Лана Маяковська, Артем Кутасов, «Соціальна країна». Завтра, чотирнадцятого червня, у світі відзначатимуть Всесвітній день донора. Саме цього дня в далекому тисяча вісімсот шістдесят сьомому австрійський лікар Карл Ландштейнер відкрив групи крові людини. А вже у дві тисячі п'ятому день донора ухвалили під час Всесвітньої асамблеї Всесвітньої організації охорони здоров'я. Тоді міністри охорони здоров'я світу однозначно одностайно прийняли заяву про підтримку добровільного донорства крові. В Україні потреба донорської крові була завжди, особливо вона загострилася з розпалом подій на Сході. Однак в центрі крові військового госпіталю запевнили, для поранених в ході АТО кров почали здавати все більше. Приходять родичі постраждалих, військові побратими і прості цивільні небайдужі громадяни.
На сьогоднішній день компонентів крові забезпечений госпіталь на сто відсотків, тобто повністю всіма групами крові, що негативними, що позитивними резусами. Тобто на сьогодні поки потреби такої не потрібно, але кров потрібна вона завжди. Чому? Скажімо, тому що вона потрібна завжди, щоб була хворим свіжа кров. Чим свіжіша кров, тим краще для самих хворих воно буде.
Залізничні квитки до Криму та у зворотному напрямку за міжнародним тарифом не продаватимуться. Принаймні так запевняє Укрзалізниця. Нагадаю, днями російська залізниця шокувала пасажирів підняттям ціни на білети з Криму до материкової України в чотири-сім разів. Український перевізник пасажирів заспокоює. Про ціни і транспортне сполучення між Києвом, Кримом та Донбасом. Дивіться далі.
Ще десятого червня довідкова служба Кримської залізниці повідомила, що вартість квитків до України зросла і не на жарт. Білет на фірмовий поїзд Сімферополь-Київ за новими тарифами коштував майже п'ять тисяч рублів. За нинішнім курсом це більше ніж тисяча шістсот гривень. Через декілька днів нововведення відмінили. Схоже, кваліфікованих російських чиновників хтось привів до тями. Втім, Укрзалізниця по-іншому пояснила казус.
Цю ситуацію ми поправили. Ми звернулися за роз'ясненням до ер же де, і вони нам підтвердили, що був збой в системі.
Квитки до Криму, до України будуть в тій же ціні, як і були. Ми вважаємо і все ж таки наполягаємо на те, що Крим – це є частина України, і ми не будемо вводити міжнародний тариф на сполучення Україна-Крим. Це є територія України, і ми, поїзди нашого сполучення, будуть їздити по тим цінам, як внутрішнє сполучення.
Посміялися в Україні із так званого «Крименерго», яке за борги погрожувало кримській ділянці Укрзалізниці вимкнути електропостачання.
Крименерго ніяк не впливає на сіті Укрзалізниці, тому що ми, у нас своя система, у нас свої енергосеті, і ми закупаємо на ринку енергоносії.
І що таке Крименерго, ми не знаємо.
Попередній продаж квитків до Криму наразі діє лише до кінця місяця. Придбати квитки на липень неможливо. Сайт Укрзалізниці вітає ось таким повідомленням. Виправити ситуацію обіцяють із шістнадцятого червня. Незручності пояснюють технічними питаннями. Наразі середня вартість місця у вагоні купе у поїздах Київ-Сімферополь та Київ-Севастополь становить двісті п'ятдесят — триста гривень. А от ажіотажу нема. Якщо торік на півострів призначалися додаткові поїзди, зараз на п'ятдесят відсотків зменшилася кількість регулярних. Популярними будуть інші напрямки.
Багато наших громадян поїдуть відпочивати цього року і до Одеси, і до Азовського моря. І тому на прохання голови Запорізької облдержадміністрації ми запустили нові рейси, наприклад, це Чернівці-Генічеськ. Тобто, щоб перенаправити людей на, на інші, Львів, Генічеськ, на, на інші курорти України.
Львів, Генічеськ в тому числі.
А от залізничне сполучення з Донбасом теж нестабільне. Справа не в кількості потягів, а у графіку їх руху. Поїзд Луганськ-Київ іде в обхід звичного маршруту і прибуває до столиці з майже тригодинним запізненням. Для пасажирів ця незручність не суттєва. Головним було покинути неспокійний регіон та убезпечити себе і дітей.
Заняли жилые дома возле аэропорта. Вот как раз мы живем возле аэропорта. И стреляют.
Дом, работа, все пооставалось, все. Дети тоже уехали в Москву, вот старшая моя дочка, поэтому многие уезжают. Мы надеемся, что мы вернемся.
Задержались, а так все нормально.
С билетами были проблемы?
Не, ну, мы через интернет покупали, поэтому не было.
Люди стараются покинуть территорию на всякий случай.
Вы...
Это ощущается по количеству людей на вокзалах. Я не знаю, как можно быть беженцем в своей стране. Я просто в Киев переехал временно, я не беженец.
Основна маса людей їде до родичів. Кажуть, що в чужих містах, звісно, будуть адаптуватися, але розраховують виключно на власні сили. Микола Різник, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Вони звикли до своїх домівок і до свого життя, однак жити там небезпечно. Жителі східних регіонів змушені залишати свої домівки, їхні міста перетворюються на військові об'єкти. Там постійно йдуть бойові дії. Для швидкого переселення жителів східних регіонів до держави долучилися волонтери та громадські організації. Зараз всі працюють пліч-опліч і закликають приєднатися до них.
Олеся Шарипіна родом зі Славянська. Дівчина переїхала до Києва, однак у рідному місті, де зараз гаряча точка України, залишилися її батьки. Після останнього обстрілу житлових кварталів у місті дівчина втратила з ними зв'язок. З трибуни прес-центру називає їх імена і просить повідомити будь-яку інформацію про них.
Моя мама Светлана Анатольевна Сербина и папа Александр Павлович Сербин сейчас находятся в городе Славянске, и у меня нет с ними связи.
Зі сльозами на очах дівчина розповідає, її рідне місто стало абсолютно непридатним для життя.
В городе нет света, в городе нет воды, в городе ну, практически не осталось продуктов. Поэтому мне сложно что-то сказать, сложно, потому что страдают на данный момент это мирные жители.
Для швидкої евакуації людей державі допомагають волонтери, громадські організації і благодійні фонди. Вони купують квитки, шукають житло, збирають гуманітарну допомогу.
Мы объединяем усилия для того, чтобы вывести людей из Краматорска и из Славянска. Мы сотрудничаем с государственными структурами для того, чтобы делать это эффективно.
За досить короткий час активістам за допомогою держави вдалося допомогти трьохстам переселенцям. Роботи багато, просять допомоги як матеріальної, так і фізичної. Кажуть, не вистачає рук. Зв'язатися з активістами можна у соціальних мережах або за телефоном гарячої лінії, яка оприлюднена на їх сторінках. Яна Курченко, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
У бразильському Сан-Паулу завершився перший матч чемпіонату світу з футболу, в якому збірна Бразилії обіграла команду Хорватії з рахунком три один. Рахунок у матчі відкрили хорвати завдяки автоголу бразильця Марсело, який зрізав м'яч у власні ворота після небезпечного прострілу Івиці Оліча. Втім, ще до кінця першого тайму Неймар зрівняв рахунок, а всередині другого тайму ударом з пенальті зробив дубль. Підсумок матчу підвів точний удар Оскара. Таким чином, у бразильців після першого матчу три очки, і вони стали лідерами групи А. Як відомо, чемпіонат світу дві тисячі чотирнадцять проходить в Бразилії. Триватиме з дванадцятого червня по тринадцяте липня. А у мене наразі вся інформація. Побачимося за дві години.